Всім привіт, гарного вечора. Покажу, що готую я з того, що купила сьогодні і собі, і буде на дачу песикам і котикам гарно. Песикам і котикам я наварила ось таку кашу, е, отаку, як ви поняли, да? Ну, ця яєчко, ну, як пшенична, пшенична каша наварила ось таку цілу. Вона вже остила. Тут паштет, це завтра піде на дачу. Потім в мене дешеві макаронки є. Дешеві такі вони. Ні, ну вони непогані на смак, до речі. Це не такі вже та, та я, здається, фірма. Але в мене любить боцман оці полухаски макарони. Я перемішаю і вариться, тобто я собі відібрала ось печіночку, зараз буду її маринувати. І оці бедра, ну це стегна, м'ясо стегна. А, і інші залишки печінки і м'ясо стегна варю просто в кастрюлі великій, проварюю зараз. Потім це все провариться, я ще добавлю туди крупи ще однієї. Ось те, щось пшеничне в мене туди теж піде. Перемішаю з макаронами і це все печінка, м'ясо стегна разом з макаронами і трошки такої крупи, щоб побільше їм було, щоб я насипала, бо завтра я сходжу, післязавтра не зможу вже сходити. Через день хоча б, щоб ходити. Ось, наварю їм <laughs> і собі треба щось приготувати. Ось сьомга шматочок зараз будемо обробляти. І трошки, ось я вже замаринувала, взяла у мене оця була куряча така приправка, олівкова олія просто. І олія в нас провідник. Завжди з олівковою олією мариную м'ясо, останнім часом мені дуже подобається. Ось це все замаринувала. Буду робити плов, плов в мультиварці. У мене на розвіс, я показувала, є гарний рис, я купляла саме для плову. Взяла трошки, але якісного, нормального на розвіс, смачного. І буду в мультиварці. Спочатку я обжарю зараз це на сковородці з, луч, з лучком. І у мультиварку. Потім туди додаю вже, не в мультиварці жарю, прямо на сковородці, мені так більше подобається, на сковородці, хоча можна і там пожарити, але мені на сковородці більше подобається. І потім викидаю туди рис, моркву терту, просто терту, часник туди ще, і ізюм добавлю, плов, до плову цю спеції підуть. Ще просто положу деякі окремо спеції, що в мене є тут. У мене, до речі, тут ціла колекція. <laughs> Тут обирай, не обирай, знаєте, є різні. Можна і карі покласти, все, що завгодно, лаврушечку обов'язково покладу, все, що тут можна Пряний, можна коріандра навіть трошки додати, погратися, як в Індії люблять, знаєте, гратися. Ото в Індії, до речі, я дивлюсь зараз, у них просто рис – це культ. Вони так смачно його їдять, що я хочу сама постійно рису. І рису, нуду. Печінку просто зараз ми, нічого зайвого. Зараз це буде лише сіль. Покладу сольки трошки в нашу печіночку. Ось. І не можу я настроїти цю на лобу штуку, настрою. Зроблю, зроблю. І просто суміш перців. Там болтик потерявся. Треба щось придумати, як на що його прикрутити. Загубився той болтик. <laughs> На що чіпляти? Я хотіла ось так вам знімати. Невдобно мені. Це ширпотреб. То, що я вам казала, я оливкової олійки теж добавлю трошки для маринування. Тому що олія в нас йде як олівкова, як провідник. Все, замаринували, нехай печінка теж промаринується, соль, перець просто. І зараз будемо сьомгу різати. Ось, поріжемо сьомгу. Я вже казала, з одного шматка я зроблю суп. У мене буде декілька, бачите, у мене буде тушкована печінка, буде у мене плов, буде у мене замаринована риба. Ось така сьомгочка, шматочок гарнюні. А ось, і буде суп. Я відрізаю отакий шматок гарнюні, м'якенький, замариную. Як ото в пачках продають, так? А я замариную, і він більш такий свіжий і жирненький, ніж ото в пачці. Незвісно, скільки він там лежить в запайки. А тут же ж в іншому шматку є ще кістка, тому воно піде на бульйон. Багато я зараз відберу. До речі, тут можна ще залишити на маринування такий шмат. Можна ще більше. Ні, пущу все на бульйончик. Отут буде такий з кісточкою кусок. Так. Поріжу все повністю. Такий, такий шмат, все піде. Прям зі шкуркою. Я шкурку не знімаю ніколи. Все піде на бульйончик. У мене укроп є. Кріп, е, суш... Ой, боже, заморожений буде там з картопелькою. А уявіть, як це буде смачно і як буде корисно. Тобто все я поділила, філешку засолю і оце зроблю супчик. А, ну, такі плани в мене сьогодні по готуванню. А, хтось мені каже, тобі, ти в більшості випадків вариш собі все, ти постійно сама і собі вариш стільки їсти. Я кажу, а як по-іншому? А як не варити? Ну, як не варити їсти? Ну, пере... ну, можна їсти всяке, як самому жити, наприклад, або ти знаходишся у відрядженні і перекуси ці А потім шлунок болить. А я кажу, ну скільки ви можете самі собі е, готувати? Просто таке щось, так? Ну, скільки ви приготуєте? Потім ви захочете домашнього, гарячого, ну, чогось, ну, <laughs> і супа захочеться. Бо те, що ми їмо, це ми. Те, що ми їмо, п'ємо, чим дихаємо, чим займаємось, з ким спілкуємось, це все целосно ми. З цього ми складаємось, з вражень нашого життя. Розумієте, хто ми, що їмо, що п'ємо, з ким спілкуємось, що вчимо, що видаємо <laughs> іншим людям, що беремо. Це все ми. Це енергії, які навколо нас функціонують. І якщо в один день вам хочеться все змінити, якщо я когось надихаю на позитивні речі, змінити свій раціон, змінити своє відношення до тварин, наприклад, коли ви ніколи не помічали, можливо, якихось речей, змінити своє відношення до себе, ставлення до оточуючих, можливо, ставлення до себе, самооцінка. У мене така сама проблема, як у вас, з самооцінкою, бо ми народжені у вісімдесяті, дев'яності, у нас з самооцінкою дуже все погано. У нас завжди казали, що це все зайве, розумієте? Для нам нічого не потрібно взагалі. І потім ми пропрацьовуємо це роками, доходимо до нас, а потім це дітям все нашим, так? Бачити оці всі моменти. Це окрема тема. Треба її пропрацювати нам з вами про самооцінку і відношення нас самих. Хоча у мене там багато відео про цю тему. Але зараз я вже більш відкрита. Спочатку я дуже обережно заходила, у мене були лише ес ем ер, а потім я вирішила знімати вам побутові відео. Для чого? Для того, щоб бути з вами ближче. Стало більше підписників, більша аудиторія, більше коментарів, більша реакція. Я не зірка, не якась зірка там, не телеведуча, не співачка. Я звичайна українська жінка, звичайна середньостатистична жінка взагалі, не з якоїсь там заможньої родини або з якимось такими тараканами. Ні, я, звичайно, зараз шум збираю, бачите, що це варю собачкам теж. Навіть шум убираю, бачите? Ну, бо воно буде зараз зверху підніметься. Я звичайна жінка, звичайно, взагалі. Зараз буду намагатись на флайогу записатись і свою подружку потягнути за собою, тому що ми одна одну тягаємо, <laughs> стимулюємо. Ось, і е, ще англійську треба повчити. Я стимулюю всіх, що можна і в сорок років англійську почати вчити, і, і, і на колесі.